Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні розглянемо просту і в той же час цікаву гру про хамелеона, і завдання — це з'їсти поживу. Разом з тим треба зібрати всі зірочки, щоб отримати бонусні бали. Отже, бачимо хамелеона, і його ціль — це з'їсти ось даного жука, комаху. Разом з тим, бачите, пройшли і отримали 3 зірки. Для того, щоб дістатися до нашої принади, необхідно використати свій язик, щоб підвіситися до цієї квітки. Разом з тим, переміщуючись між квітками, зібрати зірочки. Натискуємо, спригуємо із квітки, і пожива у нас. В принципі, все зрозуміло. Тапаємо на квітки, переміщуємось між ними, ловимо зірки і потім до нашої цілі. Гру можна однозначно рекомендувати для дітей будь-якого віку. Тут немає хардкоровських персонажів, є лише ваша увага. Звичайно, наступні рівні будуть значно складнішими. Бачимо, що не спіймав зірку. Значно складнішими, але все рівно перші 10-15 рівнів можна дитині пройти. Забув сказати, що ось ці літаючі об'єкти, вони дозволяють переміщуватися на квітках певного кольору. Тобто, якщо синій об'єкт, по квітках синього кольору. Якщо зелений об'єкт, бачите, ви спіймали, то по квітках із центром зеленим. Бачите, одна зірочка лишилася, але все це дозволяє переміщуватися далі між рівнями. Тобто не обов'язково мати три зірки. Ну, пропустимо. Достатньо, я думаю, однієї зірки, щоб пройти далі.
Далі, бачите, є квітка, там, де ви переміщуєтеся не з квітки на квітку, а просто обертальний рух навколо своєї осі вона робить. Для того, щоб спіймати три зірки, треба вчасно натиснути на хамелеона, щоб від'єднатися від квітки. І все. Три зірки забезпечено. Гру ми рекомендуємо для усіх вікових категорій дітей. Перебор. Ну, нічого. Також обов'язково ми розмістимо дану гру у рубриці Android українською і, звичайно, золота колекція ігор на Android. Є. Бачите, управління просте, не надто складних завдань немає, але все рівно, якщо ви хочете збирати колекції зірок, то необхідно бути пильним. Починати знову це ось, натискуєте ось тут рівень. Повернемося до налаштувань, до головного меню. Бачите, серед налаштувань у нас є лише гра і опція. Ну і кредит, тобто хто створив дану гру. Є ввімкнення музики, звуків і повернення. Отже, управління, налаштування, все дуже просто. Знання іноземної мови нам тут не потрібно. Отже, все найкраще, грайте в гарні ігри, рекомендуйте дану гру для ваших дітей. Все найкраще, з вами був Android українською.